Космос завжди зачаровував людство своєю загадковістю і безмежними таємницями. Від початку історії ми дивились у небо, прагнучи зрозуміти, що ховається в темряві за межами нашої планети. Що глибше ми досліджуємо Всесвіт, то більше виникає питань. І сьогодні час зануритись у незвичайну мандрівку айсбергом космічних секретів. У цьому відео ми не просто згадаємо відомі загадки, а й зануримось в рідкісні гіпотези, що здатні здивувати навіть досвідчених фанатів астрономії. Ми відкриємо світ, де наука межує з фантастикою, де факти переплітаються з гіпотезами, а фантазія із реальністю. Отже, вирушаємо в подорож, яка відкриває невідомі горизонти. Рівень 1. Відомі та популярні космічні загадки. Тобі's Star – це одна з найзагадковіших зір. Її яскравість періодично різко зменшується, чого не можуть пояснити класичними моделями. Серед версій наявність інопланетної мегаструктури, хоча офіційно схиляються до пилу або уламків комет. Але повної впевненості досі нема. Бокове обертання Урану. На відміну від інших планет, Уран обертається ніби лежачи на боці, під кутом майже 98 градусів. Цей феномен, імовірно, пов'язаний з древнім гігантським зіткненням, але точного сценарію поки не встановлено. Дев'ята планета. Астрономи підозрюють, що далеко за Нептуном ховається велике небесне тіло, яке впливає на орбіти інших об'єктів. Прямого підтвердження немає, проте непрямі ознаки змушують продовжувати пошук. Big Bang Theory – модель Великого вибуху, основна версія походження Всесвіту. Але що було до нього, що саме ініціювало цей процес? Попри підтримку більшості науковців, багато деталей залишаються під питанням. Pioneer Plaques. На зондах Pioneer 10 та 11 закріплено таблички з інформацією про людство. Це перші міжзоряні посилання, відправлені в глибини космосу. Що станеться, якщо хтось їх отримає? Це загадка майбутнього. Рівень 2. Теоретичні концепції та цікавості. Парадокс Фермі. Чому, маючи мільярди зірок і планет, ми досі не знайшли слідів інопланетного життя? Парадокс Фермі ставить це питання прямо. Де всі? Серед гіпотез самознищення цивілізації, ізоляція, або ж ми просто не готові зрозуміти сигнали, які вже надходять. Гравітаційне лінзування. Унікальний ефект, коли масивні об'єкти, як, наприклад, галактики, викривляють простір і світло навколо. Це дозволяє нам побачити далекі куточки Всесвіту, немов через природний телескоп. Іноді лінзи навіть дозволяють побачити світло, що йде крізь мільярди років. Послання Аресібо. У 1974 році людство вперше спеціально відправило закодовану радіохвилю в напрямку скупчення зір. У ній містилась інформація про нашу біологію, місце знаходження та технології. Чи отримає хтось це послання через 25 тисяч років? Це загадка. Теорія струн. Це одна з найамбітніших спроб об'єднати всі сили природи в єдину формулу. Теорія стверджує, що найменші частинки – це не точки, а вібруючі струни. Але вона вимагає існування додаткових вимірів, які ми ще не можемо виявити. Тритон – місяць Нептуна. Незвичайний супутник, що обертається в зворотному напрямку. Його орбіта натякає, що він був захоплений гравітацією Нептуна, а не сформувався поруч. Це одна з причин, чому на Тритоні можливі геологічні процеси, схожі на ті, що відбувалися на Землі.
Золоті пластинки Voyager. Космічні зонди Voyager мають на борту диски з записами музики, мов, зображень і природних звуків Землі. Їх створили для потенційних контактів із розумними формами життя. Це наше культурне ДНК, заархівоване у вічності. Tesla Roadster у космосі. У 2018 році SpaceX запустила автомобіль Tesla з манекеном на орбіту навколо Сонця. Подорож триває досі. Це одночасно піар-хід, технологічне досягнення і майбутній об'єкт космічної археології, а також сміття. Вау-сигнал. У 1977 році телескоп зафіксував потужний радіосигнал з глибини космосу, що тривав 72 секунди. Його джерело не знайдено досі. Це найвідоміший кандидат на інопланетний контакт, хоча переконливих доказів бракує. Нібіру – фантастична планета, яку нібито приховують від людства. Хоча доказів її існування немає, вона стала героїнею багатьох змов і псевдонаучних сценаріїв кінця світу. COBE – Cosmic Background Explorer – місія, що вивчає реліктове випромінювання, світло, що залишається після Великого вибуху. COBE підтвердила нерівномірність цього випромінювання, яка згодом призвела до формування галактик. Теплова смерть Всесвіту – одна з теорій фіналу нашого світу. У далекому майбутньому всі джерела енергії загаснуть, температура зрівняється і Всесвіт стане мертвим, холодним і незмінним. Абсолютна тиша після нескінченного шуму. Рівень 3. Рідкісні факти та менш відомі об'єкти. Big Crunch Theory – це гіпотеза про те, що розширення Всесвіту не триватиме вічно. Одного дня гравітація переможе і простір почне стискатися. Уся матерія і енергія зійдуться в єдиній точці, зворотний великий вибух. Концепція, що водночас лякає і захоплює. WMAP – місія, що стала наступником COBE. Вона допомогла побудувати найточнішу карту мікрохвильового фону Всесвіту. Завдяки їй ми маємо його вік з точністю до мільйонів років і краще розуміємо, як утворювались галактики. Обличчя на Марсі. У 1976 році орбітальний апарат НАСА зробив фото зони Цидонія на Марсі. Один із пагорбів виглядав як гігантське обличчя. Пізніше з'ясували, що це оптична ілюзія, але образ марсіанського обличчя вже вкоренився в поп-культурі. Гіпотеза 10-ї планети. До відкриття Еріди вчені шукали так звану 10-ту планету, яка мала б пояснити дивну поведінку Плутона. Зараз таких кандидатів більше, ніж один, і деякі з них досі не виключені як потенційні великі об'єкти по ту сторону пояса Койпера. Походження кілець Сатурна. Ці дивовижні структури можуть бути відносно молодими, всього кілька сотень мільйонів років. Існує версія, що кільця виникли внаслідок розпаду великого супутника. І, можливо, просто маємо щастя жити в час, коли вони ще існують. Хаумеа. Ця карликова планета має еліптичну форму, швидко обертається навколо своєї осі і навіть має кільце. Її крижаній поверхні відбивається багато світла, роблячи Хаумеа однією з найяскравіших у поясі Койпера. Її відкриття стало справжнім сюрпризом.
Гольф на Марсі. У 1971 році астронавт Алан Шепард грав у гольф прямо на поверхні місяця, використовуючи імпровізовану клюшку. Це був не просто трюк. Таким чином НАСА демонструвала контроль у незвичайних умовах. М'ячі досі лежать на поверхні спутника. Ретроградне обертання Венери. Венера обертається навпаки щодо більшості планет, із заходу на схід. Це одна з найбільших аномалій сонячної системи. Ймовірно, в минулому вона пережила катастрофічне зіткнення або гравітаційний резонанс. Теорія великого відскоку. Альтернативна версія походження Всесвіту. Вона припускає, що кожен великий вибух – це результат попереднього колапсу. Історія Всесвіту – це нескінченний цикл народжень і смертей. Подвійна планета Плутон-Харон. Харон настільки великий щодо Плутона, що обидва обертаються навколо спільного центру мас, розташованого поза тілом Плутона. Це не місяць, а справжній партнер у космічному танці. Гіпотеза Немезіди. Припущення, що Сонце має темного компаньйона, зірку Немезіду, яка періодично спричиняє масові вимирання на Землі, змінюючи орбіти комет. Попри відсутність доказів, ідея досі вивчається. Рівень 4. Чайник Рассела. Філософ Бертран Рассел запропонував думковий експеримент. Уявіть чайник, що обертається навколо Сонця між Землею і Марсом. Ми не можемо його виявити, але це не означає, що він не існує. Аналогія, що критикує ідеї без доказів, актуальна і в контексті космічних гіпотез. Підповерхневий океан Європи. Супутник Юпітера Європа вкритий товстим шаром льду, під яким, ймовірно, прихований океан. Тепло, створене припливними силами, може підтримувати рідку воду. І найважливіше, там можуть існувати форми життя, незалежні від Землі. Малюнок пеніса на місяці. У 2009 році користувачі інтернету помітили, що сліди марсохода Spirit на поверхні Марса, не місяця, попри популярний міф, утворили дивну форму, що схожа на статевий орган. І хоча це випадковість, приклад став мемом, який змішав науку та гумор. Людський попіл у космосі. У межах кількох місій компанії Калетіс попіл померлих був відправлений у космос. Це новий рівень поховання за межами планет. У тому числі в космосі перебувають частинки творця Star Trek Джина Родденберрі. Марсіанська ложка. Одне з фото з марсохода показало камінь, який дуже нагадував звичайну ложку. Класичний приклад парейдолії, коли мозок бачить знайомі форми там, де їх немає. Марс наче грає з нами, підкидаючи такі ілюзії. Вакуум космосу. Простір, де немає майже нічого, але уявіть, у вакуумі енергія, кванти, частинки, що виникають і зникають. Абсолютна порожнеча – це ілюзія. Вакуум – жива структура, яка впливає на наш всесвіт на фундаментальному рівні. Центр Всесвіту. Попри пошуки, Всесвіт не має чітко визначеного центру. Усе розширюється однаково в усіх напрямках. Це суперечить нашій інтуїції, але відповідає сучасній моделі. Кожна точка – центр, бо простір сам по собі змінюється. Рівень 5. Білі діри (White holes). Це гіпотетичні антиподи чорних дір. Якщо чорна діра поглинає все навколо, то біла навпаки викидає матерію назовні, не дозволяючи нічому ввійти. Ніхто не бачив білої діри наживо, але рівняння Ейнштейна дозволяє її існування. Деякі вчені навіть вважають, що великий вибух – це прояв білої діри з іншого всесвіту. Рожево-сірий Юпітер. Ми звикли уявляти Юпітер строкатим, з червоною плямою та бежево-коричневими смугами. Але якщо б ми бачили його не через телескопи та оброблені зображення, то він міг би виглядати пастельно-рожевим і сірим, тихим приглушеним гігантом.
Колір – це справа сприйняття, і реальність може бути менш барвистою, ніж здається. Гіпотеза квантового тунелювання Великого вибуху. Згідно з цією ідеєю, наш всесвіт виник не з нічого, а внаслідок квантового тунелювання. Явище, коли частинка проскакує через енергетичний бар'єр. Таким чином, всесвіт перестрибнув із нестабільного стану в стабільний, ініціюючи розширення. Це пояснює початок без потреби в зовнішньому чиннику. Оумуамуа. Міжзоряний гість. У 2017 році через зоряну систему пролетів об'єкт з дуже незвичною траєкторією. Він був витягнутий немов сигара і не залишив жодного сліду кометного шлейфу. Деякі астрономи, як Аві Льоб, вважають, що це міг бути штучний об'єкт, зонд від іншої цивілізації. Сигнал Овул. Менше відомий за ВОУ, але не менш загадковий. Сигнал був зафіксований високочутливими радіотелескопами і мав структуру, яку важко пояснити природними джерелами. Він міг бути техногенним, але підтвердження немає. Можливо, це просто ще один привіт із темряви. Кишенькові або бульбашкові всесвіти. Теорія мультивсесвіту припускає, що наш всесвіт – це лише одна з багатьох бульбашок. У кожній можуть діяти свої фізичні закони. У такій моделі великий вибух – це не унікальна подія, а лише звичайне народження чергової космічної бульбашки. Хімія поверхні Європи. Дослідження свідчать, що поверхня супутника Юпітера Європи насичена сірчаними сполуками, які можуть бути наслідком біологічної активності в океані під льодовим покривом. Якщо там є життя, воно може бути хімічно і структурно зовсім не схоже на земне. Космос – це не лише про телескопи і ракети, це про наше бажання знати, розуміти, уявляти. Це дзеркало нашої цікавості і нескінченне джерело натхнення, навіть коли ми не знаємо, що саме бачимо. Іноді достатньо просто дивитися в небо. Підтримайте проєкт, підпишіться на наш телеграм-канал, щоб не пропускати нові глибини. Тут ми досліджуємо неочевидне і завжди копаємо далі. А якщо ви не бачили наші інші айсберги, обов'язково перегляньте. Дякую, що були з нами.